Вітаю вас, шановне панство! Давненько не було мене на ваших прекрасних екранчиках, тож я залюбки повертаюся. І повертаюся я не просто так, а повертаюся я вже така відпочила, свіжа, ніжна, тому що була я у відпустці. І саме про відпустку ми з вами сьогодні й поговоримо. Не завжди лоукостери, про які я вам так завзято розповідала, що ними не варто користуватися, коли ви летите до Канади з усім, що у вас є, з усім цим крамом, з усім цим багажем. І сьогодні я спробую вам розповісти свої враження про один із канадських лоукостерів Lynx. Я саме користуючись цими авіалініями з'їздила у таку невеличку відпустку у Ванкувер і розповім, що мені сподобалось, що мені не сподобалось, а також малесенький тизер, там було щось геть незвичайне, що зі мною ніколи не траплялося і могло трапитися хіба що у фільмі «Один дома». Ви скоро зрозумієте, в чому річ. Отже, почнемо. Я люблю подорожувати. Я вже про це вам казала багато разів і подорожую все своє свідоме життя і всі зароблені гроші спускаю на відпочинок. І левову частку багатьох моїх подорожей з'їдали саме авіаквитки. Побачивши рекламу Lynx, який стверджував, що їхня базова вартість тарифу стартує від одного долара, я не могла пройти повз і вирішила подивитися, що ж нам пропонує цей канадський лоукостер. Не завжди очевидно, що варто переплачувати. От в тому відео, де я раджу вам скористатися нормальними, скажімо так, авіалініями, як от Air Canada, або там Lufthansa, або Air France, або ще якимись. Е, оце відео, мабуть, ви його бачили. Е, не завжди доречно платити повну вартість. Не завжди ви готові і хочете платити додаткові гроші за те, що вас погодують на гор-, на борту і е, запро-, запропонують вам пляшечку вина або пляшечку пива. Правда? Можна і потерпіти, якщо ви хочете зекономити, заощадити кошти. Так я і подумала, е, і вирішила, що кілька днів я зможу впоратися із трьома футболками, двома штанями і двома худі, які прекрасно влазять у рюкзак, і мені не доведеться купувати багаж. Е, тому що багаж, як правило, в лоукостерах коштує дорожче, ніж перевести вашу ніжну прекрасну дупку на сидінні літака. І тож я вирішила ризикнути, пішла на сайт Lynx. Дійсно, одразу вам скажу, ось тут буде мій інвойс. Туди і назад я злітала на двох, купила квиточки, вони мені обійшлися менше, ніж у двісті канадських доларів.
Ви можете тут побачити, що базовий тариф в один із напрямків був дійсно один долар, але вже збоку ви можете подивитися, що там додаються аеропортовий збір, різноманітні податки, додаткова вартість, але все одно, погодьтеся, навіть, ну, звісно, один долар звучить приємніше, ніж сорок там, чи тридцять чимось, але все одно тридцять чимось доларів чи сорок чимось доларів за відстанню три тисячі кілометрів – це просто вау, це дешевше, ніж все. <laughs> Буквально дешевше, ніж все. Дешевше неможливо поїхати, я не знаю, власним авто, тому що бензин вам, вам стане дорожче, навіть попри те, що в Канаді бензин дуже-дуже недорогий. Ну, хіба що автостопом, якщо вам трапляться дуже якісь привітні люди, і зараз в цій погоді, я не знаю, я не раджу вам цього робити, я не раджу вам пробувати. Тож поговоримо про Lynx. Як ви бачите, я повернулася додому, я усміхаюся, отже, все було доволі непогано, але є багато але. За місяць чи півтора до мого польоту рейс перенесли. І перенесли його так, що не просто давайте змінимо час, а давайте буквально змінимо все. Я початково планувала поїхати на п'ять днів і, відповідно, взяла відпусточку, забронювала житло на Airbnb і вже готувалася помаленьку до своєї незабутньої подорожі до Ванкувера. Але ні, я отримала листа, що ваш рейс скасовано в один бік, і тому ми пропонуємо вам е, полетіти на іншому наступному рейсі. А вийшло це так, що я прилітаю, один день гуляю Ванкувером і повертаюся додому. М-м. Це зовсім так не працює, мені довелося переброньовувати а, готель, вільних місць уже не було, там був не готель, а Airbnb. А вільних місць на ті дати, які в мене змістилися, вже не було, тому мені довелося доброньовувати. А, було так, що я летіла початково з сімнадцятого січня, мала повернутися двадцять другого. Рейс перенесли на дев'ятнадцяте січня вечір, тобто було б вже двадцяте, коли я би погуляла, і двадцять перше, а двадцять другого рано-раненько мав би бути зворотній рейс. Ну, погодьтеся, так собі відпустка. Тому я е, безплатно, вони давали мені тиждень чи десять днів на те, щоб я не погодилася з тим, що вони мені запропонували, і сама змінила дати. І змінила я дати, у мене не було насправді опцій, в мене єдина нормальна опція з цією зміною рейсу туди була зробити так, щоб мій політ туди і назад тривав тиждень. Довелося доброньовувати житло на букінгу.
Трошечки було стресово, але все вийшло. Все одно квитки дешеві, зміна була безплатною, і це все одно було вигідніше, ніж летіти, наприклад, Air Canada із багажем. Тому що туди і назад Lynx в мене на двох ціна була менше двохсот доларів, а Air Canada на двох вже було там п'ятсот з чимось доларів з ручною поклажею, але ручна поклажа – це така невеличка валізка, туди на тиждень спокійно влазило все, що вам би потрібно було. І, відповідно, вас би ще там погодували, і напої вам би запропонували також. Ну, але, до речі, не на всіх домашніх рейсах це роблять, тому, можливо, і не запропонували би вам в Air Canada щось там поїсти. Може, якусь там маленьку булочку та й усе. От. Ці незручності, якщо ви до цього готові, якщо у вас е, класні працедавці, якщо ви можете собі дозволити трошечки посунути свій приліт і виліт, якщо немає якоїсь такої супервідповідальності і у вас не буде пересадок при цьому, і ви вільні у своїх днях відпустки, то тоді я вам, в принципі, однозначно раджу Lynx як авіалінії лоукостери. Але треба розуміти всю цю відповідальність, яка лягає на ваші плечі. Ножкою топнути у вас не вийде і сказати, що у вас е, змістилися плани. Хоча, насправді, я читала у відгуках, коли я ще не полетіла і мені цей рейс перенесли, ну, скасували, скажімо так, перший. Я думала, ну все, я влипла, гроші мені не повернуть, хоча, в принципі, там можна було податися на відшкодування коштів, якщо вам нові дати не підходили. Але мені треба було до Ванкувера, бо я заплатила набагато більше за Airbnb, мені треба було туди дістатися, і все ж таки я хотіла в цю свою маленьку міні-відпустку. Далі продовжимо, що іще на вас очікує з Lynx. Ну, по-перше, вони... В принципі, можна сказати, що доволі непогано зробили. Вони попередили, що на борту не буде розеток, на борту не буде Wi-Fi, на борту не будуть годувати і навіть продавати снеки і ще щось. Тому заздалегідь підготуйтеся, візьміть із собою якийсь перекус, бутерброди, що завгодно. Вони про це вас попереджають. Всі додаткові якісь вибори, які ви робите, чи то багаж, чи то Е- місця, які, на яких ви ходите, хочете сидіти в літаку, це все теж платні опції. Звісно, якщо ви хочете сидіти там біля вікна чи біля проходу, і для вас це принципово, це там коштуватиме якихось двадцять чимось додаткових або тридцять доларів на людину в один бік.
Е, Але, ну, давайте так, якщо ви користуєтеся лоукостером, скоріше за все, ви готові просто проїхатися в маршрутці. І ще раз попереджаю, акцентую, нагадую, що це дуже дешево, дуже дешево. Хоч і не один долар, але сто з чимось доларів на двох туди і назад, відстань три тисячі кілометрів, це просто вау. Але тут ми поговоримо про щось неймовірне, про що я вам казала, що, що мені здалося, такого не могло статися, але таке сталося. Коли ми вже були в літаку, а, знаєте, оцей лічильничок, клацалка така, якою бортпровідники рахують людей, щоби не збитися. А, нас порахували один раз, нас порахували другий раз, нас порахували третій раз. І потім була дуже довга затяжна пауза, наш літак вже запізнювався з вильотом, доволі так серйозно, у нас маринували в салоні більше, ніж потрібно, десь додаткових хвилин сорок ми сиділи, коли вже мали би полетіти. Щось там було дуже не ок, тому що в один момент підійшла бортпровідниця і в гучномовець запитала, чи всі пасажири впевнені, що вони летять до Ванкувера, чи ніхто не переплутав гейт і ніхто не летить до Торонто. Е, виглядало так, що вони нарахували зайву людину на борту. І ми сиділи вже, хотілося, знаєте, і плакати, і сміятися, тому що е, я боюся літати дуже сильно. І, знаєте, це можна з одного боку посміятися, а з іншого боку подумати, боже, а як же ви слідкуєте за безпекою, як ви взагалі е, дивитеся, хто що везе, скільки людей, може випадкова особа потрапила на борт літака. Ну, ви самі розумієте, це може бути небезпечно. Але все було добре, ми просто полетіли, ніхто нікого не перераховував, ніхто не передивлявся, не перевіряв квитки, документи посадкові, ніхто нічого, ми просто полетіли із запізненням, вилетіли і долетіли до місця призначення. Але цей випадок я <laughs> запам'ятаю назавжди. Загалом про Lynx я не можу нічого такого відверто поганого сказати, тому що літачки у них нові, чистесенькі. Ось тут, до речі, схема польотів, якої вони, маршрутів, точніше, схема, якої вони зараз літають. Це багато напрямків у Канаді та у США. І якщо ви готові за недорого протестувати цей сервіс, то от така от моя історія. Тобто це квиточок вийшов не за один долар, а доволі так суттєво дорожче, але суттєво порівняно з одним доларом. Як для авіаквитків це було дуже дешево і доволі непогано.
Отак, друзі мої, розкажіть, будь ласка, ви свої враження і чи користувалися ви Lynx, чи користувалися ви іншими лоукостерами у Канаді, і яким ви надаєте перевагу. Буде дуже класно і дуже цікаво почути ваші відгуки у коментарях. Усім дякую, гарного і прекрасного вам дня, всіх обіймаю.